Тарас Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а дотоді я й не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко. Учитесь, читайте. Учитесь, читайте, і чужого научайте, і свого не цурайте, бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі ті, вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». І скрізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все спочило, старий в хату й собі пішов опочивати.